Перпендикулярні і паралельні прямі, їх побудова за допомогою лінійки і косинця. Дві прямі називаються паралельними, якщо вони не перетинаються і лежать в одній площині. У нас є одна площина, є дві лінії, вони лежать в цій площині і між собою вони не перетинаються. Це будуть паралельні прямі. Як це записати? Ось пишуть, показують, що пряма А і пряма Б, ну там можуть бути будь-які інші букви, да, літери, в залежності від того, які у вас лінії, як вони названі. І дві таких лінії, які паралельні між собою. І читається А паралельно Б. Як побудувати паралельну пряму? Да, якщо в мене є одна паралельна пряма, я хочу намалювати і другу. Що я для цього роблю? Малюю, що в мене є площина. Малюю лінію А. Проводжу пряму, та, підписую, що це пряма А, беру точку А, ставлю там, де я хочу провести ще одну паралельну пряму. Ставлю косинець, щоб рівненько. Беру лінійку, ставлю збоку, бачите? І потім рухаю обережно косинець, не зрушуючи лінійку з місця. Ось я піднімаю до точки А, і потім я вже собі спокійно малюю лінію Б. Що я маю? Дві паралельні лінії. Лінія А паралельна лінії Б. Дві прямі називають перпендикулярними, якщо вони перетинаються під прямим кутом. Записується таким ось значком, який логічно і видно одразу, що лінії перпендикулярні. І читається, що лінія А або пряма А перпендикулярна прямій Б. Як побудувати перпендикуляр? А простіше простого. Малюємо площину, малюємо лінію А, ставимо точку А, через яку ми будемо проводити перпендикулярну пряму. Ставимо косинець. Косинець має 90 градусів, а ми знаємо, що якщо прямі лінії перетинаються під кутом 90 градусів, то вони є перпендикулярними. Приставили косинець і малюємо пряму С. От, таким чином ми намалювали дві перпендикулярні прямі. І записуємо, що пряма А перпендикулярна прямій С.